Чернігівська обласна рада обрала нового голову. Це Микола Звєрєв, депутат облради від об'єднаної опозиції «Батьківщина». Переобрання голови було складною справою, вдалося тільки з четвертої спроби. Однак все ж це зроблено за одне засідання, завдяки тому, що на сесію прибули народні депутати України Валерій Дубіль і Сергій Аверченко і наполегливо просили завершити цю справу швидше. Адже не можна втрачати часу. Слід на Чернігівщині, як і в країні в цілому, відновити безпеку, швидко навести лад в економіці, зняти суспільну напругу після силового протистояння. Але спочатку сесія обласної ради з попереднім головою Анатолієм Мельником на чолі прийняла заяву щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. У заяві, зокрема, підтримані вимоги громадськості щодо проведення позачергових виборів президента України, як ми знаємо, вибори призначені на 25 травня, повернення до Конституції 2004 року, складення повноважень головою Чернігівської обласної держадміністрації. Самого голови адміністрації Володимира Хоменка, який також є депутатом обласної ради, на сесії не було. Взагалі були присутні 75 депутатів зі 100. Голова облради Анатолій Мельник, який ще раніше подав заяву про вихід із партії регіонів, тепер на сесії також подав заяву про припинення своїх повноважень. Таку ж заяву подав і перший заступник голови Іван Коробка. Депутати розцінили ці заяви як мужній і відповідальний крок, тому дякували своїм колегам за роботу. За регламентом такі рішення приймають депутати на таємному голосуванні. Отже, Рада проголосувала за припинення повноважень голови і його першого заступника. На посаду голови спочатку пропонували кандидатури Олександра Кодоли, Віктора Лазаря, Володимира Івашка. Однак вони не набрали достатньої кількості голосів, а їх потрібно більше половини депутатського складу. Нарешті, після тривалих переговорів за активною участю народних депутатів Валерія Дубіля і Сергія Аверченка і після четвертого туру голосування головою Чернігівської обласної ради обраний Микола Звєрєв. За нього проголосував 51 депутат.
Хотів би сказати всім мешканцям Чернігівщини, що обласна рада на себе бере всю повноту відповідальності. І я, як голова обласної ради, зроблю все можливе для того, щоб стабілізувати соціально-економічну, перш за все, ситуацію в області. Прикладу всіх зусиль, щоб працювали люди-професіонали, люди духовні і люди, яким довіряють люди-виборці. Моя програма була оголошена і принципи я оголосив. Один із них – це реальне відновлення народовладдя і місцевого самоврядування. Я буду стояти на цих позиціях.
І думаю, що Чернігівщина стане прикладом в Україні, як реалізувати це, тому що єдиним джерелом влади є народ. І ми повинні це пам'ятати і керуватися цим принципом. Головне сьогодні повноцінно сформувати обласну команду. Друге – це взятися за економіку. Тому що якраз вона буде визначати добробут наших людей. І від цього буде залежати, якою буде напруга у суспільстві. І ми повинні, я вже сказав про те, що сформувати команду, перш за все, професіоналів, які здатні піти на ті кроки, які будуть змінювати саму систему влади, які зроблять повне перезавантаження і здійснять реальні реформи. Є досвід передових країн, це перш за все європейських країн, де найвищою цінністю є людина, її права і свободи. І святим є самоврядування.
Також перші свіжі новини з перших вуст з Верховної Ради України оприлюднив народний депутат України Валерій Дубіль.
Сьогодні в нашому житті визначальний день. І сказав би, ну, хотілося б сказати, що радісний день, але ж скільки загинуло людей, то, звичайно, хочеться сказати просто співчуття і низький уклон всім сім'ям, родинам загиблих. Загиблих і патріотів України наших, які стояли на Майдані, і загиблих також міліціонерів внутрішніх військ, тому що горе у всіх, горе у всіх родин. І тому хочеться сказати великі слова співчуття і низький уклін цим родинам. І вчора ми прийняли законопроект, по якому тим сім'ям, які загибли, виділяється 1 мільйон гривнів, які були тяжко поранені, по 700 тисяч гривнів, які були середня тяжкість – це 500 гривнів, і ті, які попали під тортури, катування, по 200 тисяч гривнів. Тому Верховна Рада це вчора зробила. Я думаю, що це все ж таки допомога для родин. Думаю, що це важливо було. Сьогоднішній день, я вже сказав, хотілося б сказати, що він для нас радісний, радісний тим, що все ж таки перемогла Україна, переміг український народ. Переміг в тому, що Україна потопала вже в корупції, Знищена економіка, <clears throat> людей, як вони говорять, вже достало, і тому вони вийшли на Майдан. Президент це не хотів розуміти. Сьогодні були зроблені важливі кроки з нашої спільної перемоги з українським народом. Це те, що значна подія, ну, хотілося б сказати, це в кінці дня було, але ж першу подію це те, що ми забрали сьогодні Юлію Володимирівну Тимошенко. Особисто для мене це дуже близька рідна людина. І я сказав би, що я дуже щасливий, що це відбулося. Ну і багато подій тих, які відбулися в Верховній Раді, те, що все ж таки і Турчинова Олександра Валентиновича, це високопрофесійна людина, призначили спікером, а Авакова Арсена Борисовича уповноваженим по міністром, призначили міністром Міністерства внутрішніх справ. Я вважаю, що це також професійна людина, яка завжди була поряд з усіма людьми на Майдані, завжди була на передовій разом з усіма. І Наливайченка Валентина також вважаю, що це високопрофесійна людина, якого призначили на СБУ. І загалом вважаю, що сьогоднішній день для українського народу, для опозиції дуже важливий день. І для нашої Чернігівщини також сьогодні важливий день, що сьогодні все ж таки ввечері ми обрали голову обласної ради від Батьківщини Звєрєва Миколу. Вважаю, що це людина високопрофесійна, порядна, яка буде працювати для нашої Чернігівщини. А ми, народні депутати опозиції, зробимо все для того, щоб йому допомагати.